Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати млинці за найпростішим рецептом, який я зазвичай використовую сама. Рецепт ви також зможете знайти в описі під відео. У глибоку миску розбиваємо два яйця. Всипаємо дві столові ложки цукру, десять грам ванільного цукру, пів чайної ложки солі та трохи перемішуємо вінчиком. Кількість цукру та солі ви можете регулювати за власним смаком, виходячи з того, які млинці ви хочете отримати – солодкі чи солоні. Також пам'ятайте, що для солоних млинців ванільний цукор класти не треба. Вливаємо перші двісті мілілітрів молока і ще раз розмішуємо. Далі просіємо борошно та ретельно розмішуємо вінчиком до однорідної консистенції без грудочок. Ви можете ввести все борошно одразу, а можете, як я, поступово, щоб контролювати процес. Головне, щоб на виході у вас вийшло тісто рідкіше, ніж на оладки, та без грудочок. Поступово вливаючи триста мілілітрів молока, ретельно перемішуємо все вінчиком. Додаємо дві столові ложки соняшникової олії та йдемо смажити наші млинці. Як ви бачите, млинці не розлізлися на пательні, вийшли тоненькі та неймовірно м'які. Млинці вже можна подавати на стіл з варенням або сметаною, а ми з вами зробимо сирну начинку, щоб було ще смачніше. Для начинки викладаємо в тарілку двісті грам кисломолочного сиру, додаємо дві столові ложки цукрової пудри, пів пакетику ванільного цукру та перетираємо все виделкою. Знову ж таки, кількість цукру регулюйте за власним смаком, головне, щоб вам було смачно. Яйце в начинку я не кладу, бо не планую запікати млинці у духовій шафі. Зверху кожного млинця викладаємо дві чайні ложки сирної начинки та обережно її завертаємо. Так повторюємо з усіма млинцями. Ну ось і все.
Рекомендую вам також подивитися інші рецепти на нашому каналі. Смачного та до зустрічі!